У мистецькій школі номер чотирнадцять на четвертому Зарічному завжди гамірно. Тут звучить музика, лунає спів, тривають репетиції. Але з початком повномасштабної війни Росії проти України головним питанням стало не тільки навчання, а й безпека. За кілька років школу адаптували до потреб військового часу, щоб не переривати навчання та продовжувати підтримувати талановиту молодь міста. Тільки за цей навчальний рік учні здобули майже триста нагород на українських та міжнародних конкурсах.
На початку війни у нас не було цього укриття. Нам міська влада допомогла в його створенні, як то кажуть. В нашій школі навчається чотириста сорок сім учнів. З початку війни багато дітей у нас від'їхало, а зараз вже повертаються. І всі, хто повертається, всі запитують, чи є на нашій території укриття в нашій школі. Ми дуже раді, що воно у нас з'явилося, яке дійсно дітей буде проводити навчання, не будуть у нас уроки зриватися, а ми будемо займатися з нашими учнями далі.
Наразі у місті функціонує вісімнадцять мистецьких шкіл, де навчається майже сім тисяч дітей. Міська влада створює та розширює вже наявні укриття у кожному з них. Завдяки цьому заклади позашкільної освіти мають змогу працювати для дітей та приймати їх у безпечному просторі. Не оминають тут і соціальну складову. В міських музичних школах учні із соціально вразливих категорій мають змогу навчатись безоплатно, а це більше тисячі дітей.
Такі укриття, які ми створюємо, вони будуть працювати не лише для тих дітей, які працюють і навчаються в музичних школах, а й, наприклад, тут проходять вже сьогодні заняття нашого Криворізького молодіжного центру. І хочу ще раз зазначити, що завдяки позиції Олександра Вілкула щодо розширення можливості музичних шкіл, так тут, в цій музичній школі, вже багатьох інших з'явилися нові сучасні комп'ютерні лабораторії.
В укритті музичної школи номер чотирнадцять за кошти міського бюджету зробили капітальний ремонт приміщення, встановили шість потужних протипожежних дверей, облаштували три санвузли, один із яких для маломобільних людей. Тепер всі заходи будуть проводити офлайн у затишному укритті.
Безпека – це сьогодні основа розвитку. Ми займаємось не лише дитячими садочками, школами, які всі працюють, але й позашкільною освітою. В Кривому Розі вісімнадцять мистецьких шкіл, які працюють. Ще двадцять другий, двадцять третій рік були зроблені укриття, але зараз триває їх розширення. От, наприклад, зараз ми на четвертому Зарічному, мистецька школа номер чотирнадцять. Тут в двадцять другому році ще було зроблено укриття на п'ятдесят місць, але зараз воно розширено до ста двадцяти.
Загалом у Кривому Розі вже облаштували двісті тридцять вісім укриттів у міських навчальних закладах, з них дванадцять у мистецьких школах. Наразі тривають ремонтні роботи у музичних школах номер два, чотири, одинадцять та дванадцять. Поступово укриттів стає все більше, і мешканці міста можуть відчувати себе в безпеці. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.